Вітаю. Вітаю, доброго часу. Мене звати Юлія Мацюк, я вас вітаю на енергетичному сеансі омолодження, активація краса, життя. Дихаємо. Відчуваємо своє тіло, налаштовуємося, займаємо зручне положення тіла і приймаємо енергії на омолодження, красу і впевненість тут і зараз. Дихаємо, відчуваємо своє тіло, відчуваємо енергії в тілі і приймаємо. Просто спостерігаємо за своїми відчуттями в тілі, як воно зараз розкривається до нових енергій, да? До світла, до частот омолодження і краси в справжньому моменті тут і зараз. Дихаємо, просто відпускаємо всі зайві думки і поринаємо своєю увагою в центр своїх грудей, в серце, у свій внутрішній світ. І запросіть зараз свою внутрішню богиню. Хай вона проявиться зараз для вас. Подивіться, як вона зараз виглядає, який в неї настрій, що вона одягнена. Привітайтеся з нею, скажіть, що ви її бачите і приймаєте такою, якою вона зараз є.
Подякуйте їй за те, що вона є такою, якою вона зараз є. Подякуйте за те, що вона зараз проявилася для вас. Дихайте. І просто дозвольте їй зараз бути такою, яка вона є, і робити те, що їй зараз хочеться. І спостерігайте, що вона буде робити. Ви можете запитати в неї, а що би їй хотілося зараз робити? Чи, можливо, взагалі не хотілося б нічого робити, а просто бути от тут і зараз, в справжньому моменті, дихати і насолоджуватися тим, що вона просто є. Якщо ваш варіант нічого не робити, просто дихатися і насолоджуватися тут і зараз, да? Просто тим, що є, це про наповнення. Потрібно просто побути тут і зараз, даби наповнитися, наповнитися новими силами і ресурсами, просто для себе, просто щоб жити і бути живою. Спостерігайте і відчувайте, що відбувається в тілі. Якщо ваш варіант, ваша богиня, да, сказала вам, що би їй хотілося зараз робити, і робить це, спостерігайте, да, за цим дійством і дихайте. Дихання допомагає тілу проживати, да, нові енергії, прям приймати їх в тіло і інтегрувати прямо тут і зараз.
Подякуйте своїй богині. І якщо вас влаштовує, да, от відчуття, вам подобається, ви задоволені цією зустріччю, да, і все пройшло в порядку, просто вдихніть оцей новий образ вашої богині і з'єднайтеся з ним прямо тут і зараз на найвище благо для себе і для всього живого, найкращим, найвищим чином і на найвище благо, на добробут і процвітання, на молодість, на красу, на здоров'я, на впевненість у собі, впевненість у своєму житті, впевненість в тому, що я є тут і зараз, вже така, яка я є. І це прекрасно. Зараз відчувається таке розслаблення по тілу. Тіло розслабляється, розчиняються блоки, зажими тілесні, зажатості. Все, що блокувало протікання енергії життя від самого джерела до вас, від вас до землі, із землі до вас і від вас до джерела. Це все зараз очищується, зцілюється, і енергія починає текти гармонійно. Врівноважується баланс, з'єднуються полярності, і ви відчуваєте себе тут і зараз.
Так, як є. Тотальне прийняття себе в справжньому моменті. Прийняття себе собою, живою, справжньою, дійсною. Дихаємо і будемо завершувати потихеньку. Я дякую собі, дякую вам, дякую кожному причасному до завершення даної активації, практики медитативної, да, сеансу. І все розпаковується під керівництвом Вищого Я, найкращим, найвищим чином, на найвище благо собі і всьому живому в комфортному режимі для усіх своїх тіл. Порухайте своїм тілом, відчуйте пальчики ніг і пустіть прямо з ступнів в землю, так глибоко-глибоко пустіть коріння, заземляємося. Відчуйте прям, як це коріння, да, увійшло в землю і таке розширилося. Да? Відчуйте це заземлення своє. Заземлилися. І також можна побачити, як прямо із землі такий виростає, як купол навколо вас, купол захисту, саме захист землі. Якби земля дає нам такий от прям енергетичний, да, захист. І на матеріальному плані теж.
І прямо оці всі нові енергії, вони зараз як заземляються, да, в усіх наших тілах, найкращим, найвищим чином інтегруються, об'єднуються і розпаковуються найкращим, найвищим чином на найвище благо для кожного з нас і для всього живого. Все. Відчуйте зараз прямо себе, да, все своє тіло цілісним і відчуйте або просто побачте, як навколо вас є такий захисний енергетичний купол. Можливо, навіть ви побачите, якого він кольору, і можете для себе залишити це як таку візуалізацію, яку ви зможете робити тоді, коли ви відчуєте по потребі, так сказати. Да? Прямо можна буде ставити навколо себе цей захист стільки днів, да, скільки це потрібно, таку захисну ауру робити від землі, яка буде допомагати заземляти усі ваші тонкоматеріальні тіла, да, і ваші вищі, якби, аспекти, ваші високі вібрації, да, прямо заземляти їх в тіло і в землю проводити, проявлятися на землі. Приємно дуже. Дякую, дякую. Я з вами була Юлія Мацюк і до наступних зустрічей.